Шановна громадо, запрошуємо до мікрофона народного депутата Віталія Грушевського.
Доброго дня, шановна громада України! Дозвольте низько вклонитись за вашу мужність на всіх майданах України відстоювати свої права і мрії. Я поділяю це прагнення. Я теж цього хочу. І цього хоче кожен українець. Жити в цивілізованій країні, без корупції, олігархів, без обману в судах, свавілля чиновників, хабарів, щоб жити вільно і гідно. Ми з вами чекали цього 20 років. Хто б не був при владі, чи опозиція, чи хтось інший, але тільки ми, український народ, маємо безмежну силу і довели всім бути відповідальними за свої обіцянки. І сьогодні наше з вами головне завдання – зберегти цілісність і незалежність України, жити своїм розумом і мати економічний прагматизм без посередників і радників. І це наш український шлях, за який віддали життя наші українські герої. Слава героям! Що робити далі? Моя пропозиція як громадянина України. Перше. Встановити безумовну дію закону. Закон один для всіх і закон понад усе. Друге. Винні в провокаціях, людських жертвах та безчинствах повинні бути знайдені і нести відповідальність. Встановити виконавців, організаторів, а головне – замовників. Створити комісію Майдану із числа громадських організацій, котрі будуть спільно працювати з парламентською комісією, щоб надати відповідь суспільству і не замовчити це.
Третє. Кандидат на посаду прем'єр-міністра перед затвердженням Верховною Радою повинен запропонувати суспільству план дій і економічну програму розвитку. Це дасть можливість місцевим громадам контролювати народних депутатів, які віддали голос за ці програми. Четверте. Місцевим громадам організуватись і приступити до складання списків тих місцевих чиновників, посадовців, суддів, котрі порушують закон і зневажають людей, і списки передавати в комісію та своїм народним депутатам для відповідних дій. П'яте. Кандидати на посаду губернаторів, голів районних адміністрацій перед призначенням повинні пройти громадські слухання в обласних радах і в громадах. П'яте. Київ повинен отримати обрану народом Київраду і міського голову. І сьоме. Нам всій Україні потрібно готуватись до президентських виборів згідно закону України. Ми, весь український народ, довели всьому суспільству, що наша спільна мета – це побудова сучасної, незалежної і демократичної України. Народні депутати, політичні партії, лідери, досить працювати для телекамер. Потрібно працювати для української громади. Переконаний, ми мудрий український народ, і ми збережемо незалежність і об'єднаність України. Слава Україні!
Шановна громадо, маю сказати ще, що Віталій Грушевський, який щойно перед вами виступав, він вийшов з фракції Партії регіонів. Пане Віталію, ви бачите, що люди готові зараз вітати всіх, кожен такий важливий вчинок. Це дуже важливо.
Шановна громада, мій принцип життя: зрадив один раз, будеш зраджувати по життю. І якщо партія регіонів вважає, що я говорю неправильно, хай вона мене виключає. Але я з народом України. Дякую.